Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні ми з вами створимо просту листівочку на основі такій. Не знаю, як воно вам, мені здається, трошки тут не сильно виділяються деталі, але бачите, от ми з плям будемо створювати троянд. Ми не будемо малювати отаку точно, ми зробимо набагато менше. Я, як завжди, взяла оцей папір, ви берете той, що у вас є, мені цей зручний, бо він склеєний по бокам. Нам знадобиться будь-який лайнер, або отака гелева ручка, або отаку я люблю дуже також ручку, акцент вона називається, да? Оп, канцелярські товари, вона дуже прикольна. Обов'язково серветка для малювання, водичка чиста, щоб міняти, пензлики. Бачите, я взяла трьох різних форматів. І це в мене синтетика, а це в мене е, настояще, не пам'ятаю з чого, білка, напевне. В мене роса звичайна, класика, шістнадцять кольорів. І підбір кольорів моїх, я вам його, мабуть, в якомусь вже уроці показувала. Тут є опера рожева, це в нас не помаранч, я його називаю помаранч, а він називається червоний світлий. Але спробуємо разом з вами, з вашим набором, це зробити. Я буду малювати отут квітку, тобто для себе я візуально її зроблю стовбур і буде йти бутон. Мию гарненько пензлик, бо, як ми знаємо, по минулим відео я це забуваю робити. Бачите, спробувала на серветці. Тепер я беру колір, давайте спробуємо, я тут його залишу, в мене такий, я помаранч мішаю з червоним алим, а ще візьму зелений смарагдовий, але додам до нього жовтий. Зелений смарагдовий. І давайте, напевне, лимонний жовтий. І почну іще, ну, давайте так спробую. Я просто думаю, який я колір хочу. В мене буде низ жовтий, жовтий, і буде виходити вверх помаранч. І я малюю легкими рухами, нам варто намалювати плями. Цей пензлик, той, що не синтетика, чим його, бачите, плями, я малюю, наче пелюстки, квітки, троянди, що розходяться. І можна вниз ще домалювати трішки от такого салатового кольору. Я прям стикую їх, состиковую, чи є таке слово. Беру помаранчевий колір і помаранчевим кольором також починаю малювати верх. Обов'язково ми вимивайте гарно пензлик. І мені треба якусь серединку, серединку беру червону.
А пензлик, який в нас натуральний, він забирає більше вологи, бачите, і волога залишається на місці. От в нас вийшла вже така квітка, і ми її залишили. Тут, що важливо, звісно, працює моя практика. Я собі в уяві розумію приблизно, як вона туди виходить і виходить сюди. Далі беру водичку свіжу, нам це потрібно. Мию пензлик. І давайте маджентою рожевою зроблю внизу якусь таку штучку теж. От сюди вона буде йти. У вас це може бути будь-який колір, це може бути кармін, краплак, от щось таке червоне, холодне, ви також його можете використовувати. І взагалі сюди було б прикольно ще під'єднати бірюзовий кобальт, я його сьогодні не взяла, але я візьму, е, якийсь в мене є такий фіолетовий, я його трішечки додам. Ви можете просто до свого карміну додати синій блакитний трішки, трішки, співвідношення одне до чотирьох і намалювати. Отака в мене квіточка. Давайте ще якийсь бутончик зробимо. Зараз подумаю, яким кольором. Оце в нас, по-моєму, а, бачите, це краплак. Краплак такий, він такий бордовий достатньо. Я ним не дуже хочу. Я хочу таким... Що ж я хочу? Давайте спробуємо створити мій бірюзовий кобальт. Це нам треба взяти смарагдовий, смарагдовий і яскравий блакитний. Смарагдовий і яскравий блакитний. Бачите? І цим бірюзовим кобальтом у нас буде якась така квітка. Щось блакитне. І туди ми додамо більше синього. Угу. Є. Ну що, краса? Тепер, для чого у нас синтетика? Синтетикою ми можемо поверху додати якісь від, ну, відтінки, бажано взагалі, щоб воно все було прозоре. Бо коли воно прозоре, воно більш цікавіше. І ми по цьому додаємо, хтось мені телефонує, але ми продовжимо таку нашу штучку. Бачите? Теж водичка в нас перетікає, але трошки не так. І ми додаємо пелюстки.
Ми з вами малюємо шість хвилин. Якість я знову поставила не дуже велику, але повинно бути. І дивіться, це в нас одного кольору все вийшло. Нам бажано додати ще якийсь колір. Тобто ми беремо, наприклад, темно-зелений. І поки в нас ще воно вологе, отут вже не вологе, а отут, бачите, вологе. Якщо воно розтікається, значить ще вологе, ми додаємо оці ніжності. А як працювати пензликом є в мене на каналі, я вам показувала, отак ніжно-ніжно торкатися. Можете побачити там різні уроки для новачків, як малювати квіти. Ну що, і те, що я казала попереду, в нас вже починає підсихати помаранчевий колір. Ми цим, цим пензликом цим можемо взяти помаранч колір і обережно вже по сухому, не по вологому, додати якихось таких е, пелюсток. Угу. Є. І всерединку. Всерединку додали. Бачите, ми зробили, коли воно підсохло, можна було зрозуміти, що нам підняти акцент, який, і додати серединку. І оцю квіточку, яка в нас отут, вона ще волога, також додаємо якихось елементів. За бажанням ви можете взяти, наприклад, помаранчевого кольору і трішечки його накидати плямками. Ну, я не знаю, мені тут воно не дуже. Плямки краще, коли ми от сюди конкретно на квіточку, там, де мокро. Так, і от сюди я додам маленьким пензликом сині такі штучки. Він вже теж майже підсох. Просто, бачите, вимальовую серединку, не заходжу за лінію акварельних фарб і вимальовую. Є. Є. Бачите? Все. Трішки пошумлю для вас чи для себе феном. Трішечки, трішечки.
І тут вже я беру оцей маркер, і яку ви квітку побачите. Отут квітка, наприклад, вона може відходити звідси такими пелюстками, як піон, і розкриватися, або може мати серединку. Наприклад, от я малюю зараз серединку. Тут, знаєте, саме таке е, повільне, мені здається, от серединку. І цю серединку обіймають квіт, пелюстки. Ви можете оцю пелюсточку намалювати, що воно обіймає, оцю, оцю. Схоже, наче на шиповник, да? Шипшин, не шипшина, як в нас, е, якщо така, зараз пригадаю, не пригадаю. Бачите, і от до сюди доходить, і, а тут от оці пелюстки, а, отак аж ідуть, отакими великими, отакими великими, отакими великими, отакими великими, отакими великими, отакими великими, отакими. Є. І пішли вниз. Тут можете як завгодно, можете додавати е, більш текстурі і візерунків, як в дудлах, да? От можете якісь такі малювати штучки, як ви захочете, малювати по голому, тобто не промальованому контуру щось. Це вже ваше, малювати якісь завірюшки і тому подібне. Оця, наприклад, у нас яка? Це може бути чи волошка, чи щось таке, чи ми знову продовжуємо троянду, тільки, наприклад, з бутоном, чи буде якась інша квітка. Подумайте, можливо, це буде навпаки така, знаєте, вся закрита така, от закрита, от пелюстки йдуть, і тільки, і тільки пелюстки йдуть всерединку. І от ми її формуємо кружечок. От там от ми не бачимо такої серединки, як тут. Отут ми можемо прям, знаєте, прям навести ці тичинки туди так навести. А тут ми не бачимо, і тут у нас отак. Оп, є. І знову ж таки, подумайте, який в нас е, листочок. Що мені тут подобається? Дивіться, ви можете фантазувати, ви можете це зробити своєю розкраскою, ви можете зробити багато квітів, і ви можете заповнювати простір, той, що між цими штучками. Отут давайте спробуємо таку фантазійну квіточку, яка така, типу, виходить а, з, от звідсіля.
І от вона така розхристана, і от вона вся, от, бачите, там ще в мене водичка, я не досушила. То вона виходить звідсіля. Оп, оп, оп. Клас. Ставимо сьогоднішню дату. У нас сьогодні двадцяте нуль друге двадцять п'яте. Ставимо обов'язково підпис, і у вас вже готова, о, це я феном затушила, і у вас вже готова листівочка. Дивіться, яка вона гарна. Що скажете, пишіть. У мене вже пішло дванадцять хвилин. Розумію, що у вас може трошечки більше, але спокійненько подивіться, повірте в себе і намалюйте. Гарного дня!